Усі види допомоги. У Чернівцях вже рік як функціонує центр підтримки переселенців «Я Маріуполь». Відтак понад 1000 маріупольців, які перебралися до Чернівецької області, змогли отримати там юридичну, психологічну, медичну та гуманітарну допомогу. А в перспективі і робочі місця. Деталі далі у сюжеті. Понад 1000 маріупольців, які через широкомасштабне вторгнення знайшли прихисток у Чернівецькій області, отримали тут підтримку та різноманітну допомогу. Рівно рік, як у стінах ратуші на центральній площі Чернівців відкрили центр підтримки переселенців «Я Маріуполь».
Сьогодні ми відзначаємо рік нашої роботи. Це гуманітарна підтримка для маріупольців, але така всебічна підтримка. Якщо на початку нашої діяльності основна потреба маріупольців була це задоволення базових потреб, то і зараз вже ми трошечки розширюємо спектр послуг наших. У нас завжди, в принципі, були і послуги юриста, психолога, у нас консультує лікар сімейний.
Зокрема, облаштували у центрі і дитячу ігрову кімнату, де з малюками займається досвідчений вихователь-методист. А для всіх маріупольців, без винятку, у центрах повсякчас організовують культурно-мистецькі заходи.
Наразі зареєстровано 1415 маріупольців. Це всі люди, які там приходять до нас або за гуманітарною допомогою, або відвідують дитячу кімнату з дітьми, або, наприклад, там відвідують нашого юриста. Тобто всі наші постійні клієнти, так скажемо.
Це пані Наталія, родом з Маріуполя. Через широкомасштабне вторгнення, як і тисячі маріупольців, була змушена залишати рідну домівку, шукаючи прихисток у тилових регіонах нашої країни.
Ну, у мене там залишилась сестра двоюрідна з
Знайшовши його тут, на Буковині.
Дуже довга історія. Місяць були в Маріуполі, не могли виїхати, своєї машини немає, і так дуже тяжко було вибиратись. А потім брат мій вже був тут у Чернівцях, то вийшов на одного чоловіка, який вивіз нас на Мангуш, з Мангуша нас вивезли на Бердянськ, з Бердянська на Запоріжжя, а туди вже евакуаційний поїзд привіз нас в Хмельницький, а з Хмельницького нас вже забрала машина і привезла сюди в Чернівці.
Каже, опинившись у новому, зовсім незнайомому місті, саме завдяки центру знайшла споріднені душі. Ба більше, тут отримала і всі необхідні для повноцінного життя послуги – від гуманітарних до юридичних.
Ну, всі послуги, які треба. І по поводу гігієни, і продукти кожен місяць ми отримуємо, і юридичні послуги, ну, взагалі, які треба, то ми отримуємо все тут. І медичні, бо чоловік у мене інвалід і переніс інсульт, то ми звертаємося часто до лікаря.
Ініціатором створення центру стала міська рада Маріуполя. Вона забезпечила фінансування більшості витрат проєкту, залучивши як урядові кошти, так і допомогу українських та іноземних меценатів. Загалом з початку широкомасштабного вторгнення на теренах нашої держави відкрили 17 центрів допомоги «Я Маріуполь». Аліна Рябко, Юрій Гордей, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.